Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. Торгівельна війна, розв'язана Сполученими Штатами Америки проти всього світу, триває. Також триває торгівельна війна між Сполученими Штатами Америки та е, Китаєм. І Дональд Трамп не пройшло й двадцяти чотирьох годин, як він ввів свої тарифи, був вимушений відползти назад, дати задню. Канада. Канада добиває зараз цілі індустрії в різних штатах Сполучених Штатів Америки. Європа відмовляється підтримувати Дональда Трампа, і економіка Сполучених Штатів Америки продовжує падати. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. Але перш ніж ми з вами будемо говорити про це, я хочу виразити своє співчуття всім українцям. Я хочу виразити своє співчуття всім, хто втратив рідних і близьких. Так, і я зараз кажу не тільки за Суми, я кажу про всіх українців. Ми не будемо з вами забувати, що сьогодні черговий день, коли Раша робить вбивства, коли Раша робить злочини. І знов-таки мої співчуття всім, хто сьогодні втратив своїх рідних і близьких в Сумах. Але рашисти вбивають українців сьогодні не тільки в Сумах. Рашисти вбивають українців на лінії фронту, рашисти вбивають українців в тилу українському, рашисти вбивають українців на окупованих територіях. І не треба забувати, що є одна сила. Тільки одна сила на сьогоднішній день реально боронить Україну. Тільки одна сила на сьогоднішній день забезпечує Україні і українцям якусь надію. І це Зе Се У. Тут я вибачаюсь, коли я кажу Зе Се У, я маю на увазі всі Збройні Сили України, я маю на увазі всіх людей, які захищають Україну, де б це не було. Я не... Я, я просто так от, от одним цим, одним цим словом все це кажу. Так? Тобто українцям треба підтримувати Зе Се У. Українцям треба підтримувати тих людей, які захищають сьогодні і Україну, і українців, і весь цивілізований світ. І так, я підтримую окрему бригаду Зе Се У. Я підтримую окрему бригаду С С О. І я ніколи вас не просив приймати участь в зборах для цих військових. Але на сьогоднішній день їм дуже потрібне обладнання, їм дуже потрібен РЕБ. Їхній РЕБ було знищено разом з їхнім транспортним е, засобом. Тож, будь ласочка, посилання в описі до цього відео. Е, підтримайте, будь ласка, хлопців, дайте хлопцям можливість вижити в, в, під час виконання бойових дій. Я сам вже допоміг і вас прошу це зробити разом зі мною. Тепер, що стосується того, що відбувається зараз в Сполучених Штатах Америки. Черговий день починається з падіння фондових ринків, економіка не вирівнюється, як на це Сподівався Трамп, але це і не дивно. Так, ну це, це закономерність, коли ти обираєш собі в президенти е, мілкодрібного баригу. Тобто Трамп веде себе, веде себе як барига. Трамп розпочав війну проти всіх своїх друзів, проти всіх партнерів Сполучених Штатів Америки. І не треба сьогодні забувати, що Трамп насправді він є другом Кремля, він є другом Путіна. Все, що робить Трамп, це все йде на користь однієї людині на світі. Це все йде на користь Трам... Путіну і все йде на користь Кремля. Не забуваємо про ці жести, які ми там показує черговий фашист, який працює в апараті Трампа, я маю на увазі Віткофа, як він вітав Путіна, сердечно вітав Путіна. Ну це, це така ганьба для Сполучених Штатів Америки, що у мене немає жодного жалю, жодного жалю по відношенню до цих реднеків, до цих е, американців, у яких зараз всі ці проблеми. Так, Китай також наш ворог. І ми зараз з вами спостерігаємо, як два наших вороги зчепилися. І я, чесно, я хочу, щоб обидва з них отримали такі вдари, які їм, які їх виб'ють з колії на дуже-дуже багато часу. Але що трапилося? Перше, Дональд Трамп об'явив тарифи проти Китаю, і він сподівався, що Китай буде з ним зв'язуватися і буде просити домовлятися щодо цих тарифів. Але Сі сказав: ні, накось тобі викусі, ні про що ми домовлятися не будемо, якщо хочеш війну, ти її отримаєш. І Китай почав бити туди, куди Трамп не очікував. Перше, Китай заборонив е, постачання в Сполучені Штати Америки редкоземельних металів, які задіяні в оборонній індустрії. І це дуже боляче вдарило по Сполученим Штатам Америки, до речі. Друге, Китай зараз заборонив всі інвестиції в економіку Сполучених Штатів Америки. Більше того, Китай почав вимивати активно, витягувати гроші з Сполучених Штатів Америки. У Китая там є багато проєктів. Він інвестує в розваги, він інвестує в різні там інфраструктурні проєкти. І ось Китай почав забирати ці гроші, і це дуже боляче вдарило по Сполученим Штатам Америки. І не пройшло і двадцять чотири години після того, як цей павлін Дональд Трамп з пафосом розповідав, як він наклав на Китай тарифи, і як ці тарифи зараз будуть е, заробляти гроші для Сполучених Штатів Америки, був вимушений відповсти і був вимушений зробити винятки з цих тарифів. Тобто він вивів з-під тарифів радіоелектроніку, він вивів з-під тарифів е, телефони, він вивів з-під тарифів різні там смарт, е, смарт-карти. Тобто до нього почало доходити, що за всі ці тарифи будуть сплачувати хто? Правильно, споживачі в Сполучених Штатах Америки, а інших альтернатив у цих виробів просто немає. Ну, айфон, він виробляється в Китаї, його не виробляють більше ніде, щоб ввести в Сполучені Штати Америки і продавати по нормальній ціні.
І так з деякими іншими товарами, наприклад, Nvidia. Тобто упали акції цих мирових гігантів, і це не сподобалося вже ані американцям, ані власникам великого бізнесу. Тобто Дональд Трамп дав задки. Я вибачаюсь, у мене сьогодні немає такого запального настрою, як зазвичай, і це пов'язано з черговою новиною, яку ми сьогодні з вами отримали з України, з Сум. Тому сьогоднішній випуск, він в мене трошки інший. І так, я не вживаю сьогодні багато тих епітетів, які я завжди вживаю по відношенню до Дональда Трампа. Я сподіваюся, що ви, мої глядачі, мене чудово зрозумієте. І так, друзі, що ми з вами сьогодні маємо? Китай вирішив йти до кінця в цій війні проти Сполучених Штатів Америки. Вони б'ються, б'ються досить серйозно, б'ються, вже пішли вимивання грошей з Сполучених Штатів Америки. Америка виє, Китаю важко. Не треба тут е, думати, що для Китая все це легко. Ні, Китаю також важко, Китай також втрачає гроші, втрачає ресурси, що для нас також класно. Тепер переходимо до Канади, моєї улюбленої Канади. Хочу вам нагадати, що тарифи, які е, Трамп ввів по відношенню до Канади і до Мексики, він не відмінив. Тобто, Кана... тобто тарифи, які накладені на Канаду, і зараз працюють, і Канада також відповідає. Канада вирішила відповідати точково, знаєте, так, наносити удари по тих штатах, які обирали Трампа, і по тих індустріях, які підтримували Трампа. На сьогоднішній день е- потік людей в Сполучені Штати Америки з, канадці, з Канади, тобто канадці раніше любили їздити до Сполучених Штатів Америки відпочивати. І я любив їздити в Сполучені Штати Америки відпочивати на там два-три доби, поїздити, подивитися щось, погуляти, по, е, по, побути там, знаєте. Але з початку торгівельної війни, після того, як Трамп ввів податки проти Канади, потік туристів з Канади знизився на сімдесят відсотків. Уявіть собі, на сімдесят відсотків. Авіакомпанії зараз скасовують рейси, тому що канадці масово здають квитки, канадці відмовляються від вже запланованих поїздок туди, від вже е, за, заброньованих собі там відпочинків. Тобто зараз іде дуже потужний удар по туристичній індустрії Сполучених Штатів Америки. І там вже власники багатьох отелей або об'являють банкрутство, подають на банкрутство, або виють, благають Дональда Трампа припинити цю війну з Канадою. Про те, як там закриваються різні зараз фабрики, лікероводочні фабрики, які виробляють е, спиртні напої, я вам вже розповідав. Там зараз це вже вони почали сипатися, знаєте, як ото карточний домик. Один за одним кричать і об'являють про банкрутство в зв'язку з тим, що Канада зараз бойкотує е, лікероводочну продукцію, яка виробляється в Сполучених Штатах Америки. І, до речі, до цього бойкоту приєдналася також і Європа. Це не тільки Канада вже, а також і ряд європейських країн також не купують алкогольну продукцію зі Сполучених Штатів Америки. І зараз в Америці схлопується ціле підприємство. А в багатьох регіонах ці підприємства, вони є якби формуючи весь бюджет штату. Тобто зараз починають вже штати вити, штати відчувають на собі, окремі штати Сполучених Штатів Америки відчувають на собі цей удар. І там же американці починають все більше і більше бастувати і вимагати від Трампа, щоб він припинив і цю війну, від якої страждають Сполучені Штати Америки. Так, звісно, не треба забувати, що від цієї війни зараз страждають і канадці, так. Але американці також отримують по рогам, і це класно. І я хочу, я от, я от просто, я бажаю, я, я живу цим днем, коли я побачу, що американці, до речі, на, на, нарешті вийдуть і знесуть цього недолугого з Білого дому. Що, ну, це зараз я от на них дивлюся, це терпіли, знаєте, це такі хворі терпіли трампісти, які, яких б'ють, вони мені нагадують рашистів, от чесно, що ті терпіли, їх там бутилки на бутилки їх сажають, їм що з ними тільки не роблять, а вони ходять, Путін хуйло наш, от це от він, він у нас світ в оконці. Так і ці реднеки, американські реднеки, вони мені зараз нагадують цих е, рашистів. Так, тобто, ну от чесно, ну от я от дивлюсь, і в мене така аналогія, ладно, хрен з ним. Сьогодні в мене настрій такий, я вибачаюсь. Так ось, я дуже сподіваюся, що американці зроблять той необхідний крок, який треба зробити для того, щоб врятувати Сполучені Штати Америки. Ну і наостанок хочу вам нагадати, що Сполучені Штати Америки також зараз припиняють постачання зброї в Україну. Сполучені Штати Америки не об'являють про якісь нові пакети. Тобто, як я вам вже і сказав, і тут не треба себе обманювати, Сполучені Штати Америки, вони сьогодні, вони, от, е, вони активно підтримують Рашу, вони активно підтримують Путіна. А це означає що? А це означає те, що вони стали нашими ворогами, і вони стали ворогами всього цивілізованого людства. І для того, щоб Україна вижила, правильно, друзі, треба донатити і треба підтримувати зе ес у. Знаєте, мене серце кров'ю обливається, коли я бачу військових, коли я бачу цих героїв, коли я бачу цих мужніх людей, і вони кажуть, ми вимушені а, просити про допомогу. Я, я не можу, я не можу на це дивитися спокійно. Я просто, мене, мене не вистачає розуміння, як, ну як це таке можливо. У мене такий підхід, що я прошу їх прийняти мою допомогу. Це єдине, гроші, це, це, це та чепуха, це та мелоч, яку я можу е, е, дати для цим людям, мужнім людям, щоб вони якось пережили, щоб вони вижили, щоб вони мали можливість допомогти Україні, захистити Україну і захистити українців, і щоб більше не було таких випадків, які сьогодні ми маємо з вами в Сумах і в інших містах. Тож, друзі, не забуваємо, не забуваємо, це наш обов'язок навіть перед самими самими себе, так? Це не обов'язок перед кимось, це наш обов'язок перед своєю совістю, перед самими себе, перед нашими дітьми. Допомагати військовим України. Донатити, донатимо, підтримуємо, хто що може, хто чим може. Я не кажу, що треба донатити там якимось там окремим людям чи конкретній якійсь організації. Ні, донатьте і допомагайте тим, кого ви знаєте. Якщо ви хочете допомогти тим хлопцям, яким допомагаю я, всі реквізити будуть в описі до цього відео. Будь ласка, переходьте, підкидайте гроші, допоможіть хлопцям вижити, допоможіть хлопцям виконувати їхню роботу класно. Ще раз я вибачаюсь за таке сумбурне відео, яке в мене вийшло сьогодні. Але, друзі, ну, чесно, сьогодні такий настрій. Ще раз мої співчуття всім українцям. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить.